Доброго вечора, вельмишановні пані і панове. 20 січня мені було боляче слухати і дивитися, як більшість засобів масової інформації розповідали про зустріч Стіва Віткоффа, посланця президента Трампа і посланця московського царя Кирила Дмитрієва. Боляче по тій простій причині, що все це списувалося із декількох інформаційних повідомлень ТАСС, російського інформаційного агентства, яке, якщо ви думаєте, що змінило своє призначення із тих радянських часів, то ви помиляєтесь. Це КГБшна структура тоді, ФСБшна нині, і нічим вона від того не відрізняється. Слова про те, що відбулася конструктивна розмова, двогодинна розмова і так далі, це курява, яка запущена всім в обличчя, супроводжена якимось зйомками на вулицях Давоса, причому як Стіва Віткоффа, так і Кирила Дмитрієва. Зрозуміло, що день виступу Дональда Трампа, він точнісінько такий у форматі змалювання цієї події. Варто було на початку діалогу із Дональдом Трампом задати питання. Рік назад ви ще говорили про мир між Росією і Україною за 24 години. Пройшов рік. Які досягнення? Ніяких досягнень. Рівно рік назад, під час інаугураційної промови, ви обіцяли золоту еру. Немає золотої ери. Є економічне падіння. Більше того, в зв'язку із тим, що людей починають просто звільняти з роботи, то навіть статистичні звіти котрий місяць вже в Сполучених Штатах Америки не оприлюднюються. Причина тут зрозуміла в тому, що ніхто не хоче бути звільнений з роботи за те, що видав правдиву інформацію. Відтак, очевидно і зрозуміло, що забити все це і зробити так, щоб це ніхто не згадував, навіть не в голові не тримав, можна було черговою курявою. Черговою курявою стала Гренландія. Ви абсолютно праві, коли ви так думаєте.
Ці розумування з приводу того, що треба Гренландія, тому що мені не дали Нобелівську премію, чи точнісінько так обзивання Гренландії шматком льоду, адже там 57 тисяч. За життя однієї людини люди борються, там 57 тисяч людей, які борються з негодою, але вони живуть. Вони живуть своїм щастям. Їх обзивають шматком льоду. Причому з вірою в те, що Сполучені Штати Трампа і тільки Сполучені Штати Трампа здібні захистити. Хоча назвіть мені, будь ласка, хоча б один криголам Сполучених Штатів Америки, який просто може дійти туди в нинішніх умовах зими. Це така здатність Сполучених Штатів Америки забезпечити безпеку цього острову. Дональд Трамп чудово розуміє, що мова не про це. Перше, що досягається, це зробити крок, який змете з порядку денного все те, що говорилося впродовж року. Все те, що так і залишилося словами. І скільки б ми зараз не аналізували виступ президента Трампа в Давосі, його розумування у них абсолютно нічого немає. Тому що це така ж сама інаугураційна промова, як і виступи на мітингах. Щоправда, там уже немає мир в Україні за 24 години. Там уже немає і не буде золотої ери для Америки. Там уже немає і не буде дня звільнення. Там буде далі паразитування на темі мита і тарифів, які вже очевидно, що Верховний суд скасує, але нині навколо них танцюють. Всьому цьому можна дуже швидко покласти край. Кладеться цей край тільки тоді, коли принаймні Європа разом з Канадою не 7 чи 8 країн, а 27. Разом з Україною займуть позицію і скажуть, є принцип суверенітету і територіальної цілісності, і ми будемо його відстоювати і захищати. Сполучені Штати в НАТО чи без НАТО, це нікого не цікавить. Є ті позиції, які навіть коли Дональд Трамп руйнує міжнародне право, їх необхідно відстоювати, тому що це мир, тому що це шанс рухатись і розвиватися далі.
Дональд Трамп, усвідомлюючи ці речі, він не випадково паралельно із процесом розмови в Давосі про Гренландію запускає ідею Ради миру. Що таке ідея Ради миру паралельно із виступом в Давосі? Це створення, імітація, створення об'єднання союзників, а точніше гадюшник. Це об'єднання можна назвати серпентарій однодумців. Тут же запрошує Путіна, і тут же черговий корабель, танкер захоплюється береговою охороною Сполучених Штатів Америки. Зрозуміло, що цей гадюшник, серпентарій однодумців, а однодумці вони через те, що марять імперіалістичними ідеями. Один відродження Російської імперії, московський цар, інший манхеттенський король, владика, мріє таку імперію створити, розмовляючи то про Канаду як 51-й штат, то про Панаму, то про доктрину Донро, Монро, насправді це доктрина Трампа, бо, як уже нині видно, вона далеко не цілісна і все-таки випрацьована доктрина Монро. Доктрина Трампа – це інформаційно-фрагментарна атака, суть якої – це, власне, звеличення самого Дональда Трампа, накопичення проблем і жодного варіанту їх розв'язання. Адже за 24 години миру в Україні абсолютно нічим не відрізняється від золотої ери чи дня звільнення. Я вже не кажу питань, які пов'язані із новим медичним забезпеченням Сполучених Штатів Америки. Тобто все горнеться в одне. Говоримо багато, як це робить Дональд Трамп, робиться аж нічого. І це видно по результатах соціологічних опитувань. Американці все менше і менше довіряють Дональду Трампу. Відтак стає зрозумілим, що кожне наступне повідомлення повинно бути настільки шокуючим, щоб воно змітало все те, що було перед цим. Тому все те, що ми чуємо від Дональда Трампа, це лише інформаційний попіл, сірий попіл для того, щоб заткнути вуха, паралізувати мізки і не дати можливість, а точніше засліпити тих, хто хоче розібратися у ситуації. Боротися з цим, ще раз хочу підкреслити, можна, як абсолютно вірно сказано прем'єр-міністром Марком Карні, об'єднавшись і створивши силу. Сила по-іншому не утворюється, як шляхом об'єднання. Кому, як не нам, українцям, починаючи з історії далеких наших предків, говорити і доказувати про те, що єдність – це сила, і єдність забезпечує перемогу з будь-яким агресором. Великий він чи малий, не стільки важливо. Важливо, що той, хто захищає правду, право, справедливість, свободу, демократію, він об'єднується і він бореться за майбутнє. У нинішній ситуації рефлексувати і бігти за забаганками того, хто хотів, хоче і буде хотіти Нобелівську премію, і не тільки медаль, яку йому вручила Марія Коріна Мачадо, а справді Нобелівську премію, а він її хотів, хоче і буде хотіти. Тому що це такий дитячий фокус. Я хочу це, а де ти його взяв? От, а чи не можу мати я це, і чи буду я це мати, якщо я зроблю отак? Тому в нинішній ситуації очевидно, що відповіддю на подібні забаганки Дональда Трампа має бути єднання демократичних сил, єднання Європи, єднання України і Європи, в тому числі тут має бути і Канада, і всі ті, хто залишився в коаліції охочих і в Рамштайні. Уже давним-давно назрів вихід із ситуації. Це відповісти на НАТО Рамштайном з одного боку, з іншого боку, йти шляхом утворення об'єднаних сил Європи, бо такі сили насправді потрібні будуть. Не сьогодні, то завтра. Бо Трампи приходять і йдуть, а добро, справедливість, свободу і демократію необхідно захищати. І в цьому відношенні українські збройні сили і Україна бореться 12-й рік. 12-й рік, захищаючи те, про що в свій час мріяв Дональд Трамп, завдяки чому він став вдруге президентом і що він так успішно в нинішній час руйнує. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивитесь і слухаєте. І ще раз хочу наголосити, правда, вона на стороні тих, хто відстоює свободу і демократію. Імперіалізм – це минуле, колоніалізм – це минуле. Воно нічого доброго людству і світу не принесе. Воно себе відпрацювало. І нині це вже не просто металобрухт, це і ржавий металобрухт, який навіть в доменну піч кинути сором.
Дякую. Будьте здорові. До наступної зустрічі.